Дітлахи з Угорницької школи-інтернату долучились до міжнародної акції «Діти за мир в усьому світі». Так, малеча на голубах миру писала чимало побажань. Найголовніше – хочуть для всіх миру.
Щоб завжди був мир.
Ну, я хочу, щоб було щастя у всій, на всій землі і не було війни, щоб всі люди жили у мирі і злагоді.
Щоб в усіх хатах було світло і щоб були всі веселі.
Проект «Діти за мир в усьому світі» вже представлений у десяти країнах Європи. Це лише початок, каже Дмитро Мормуль, але результати вже доволі помітні. Про Україну знають та говорять на міжнародній арені, а українських дітлахів вже готові брати на відпочинок країни-учасники проекту.
Наш проєкт набуває такої гостроти в тому плані, що багато людей долучаються не тільки в нашій країні до того. Діти були майже у всіх країнах, ми приїжджаємо до парламенту цих країн. І долучаються політики. І ви бачите, що як результатом є те, що літом вже багато країн готові приймати наших дітей на оздоровлення.
Активно підтримує соціальну міжнародну акцію Угорщина. Вони, як ніхто інший, розуміють та співпереживають Україні і переконані, що у найближчому майбутньому бойові дії на Сході припиняться і в Україні запанує мир.
Tehát büszkék vagyunk
Ми пишаємося тим, що ми маємо нагоду підтримувати таку акцію, яка не підлягає ні під яку політичну дію. Це аполітична акція. Повністю Угорщина підтримує територіальну цілісність України. Угорщина знає, як тяжко, які тяжкі, тяжкі події тепер відбуваються на сході вашої країни. Ми знаємо, що то, що там відбувається у східній Україні, це теперішнє, але то, що сьогодні ми мали нагоду побачити тут, це наше майбутнє.
mérten.
Паперові голуби миру розлітаються по всіх країнах світу, а дітлахи сподіваються, що їх таки буде почуто і бажаний мир таки настане. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.